Післяматчевий коментар головного тренера П Ф К «Звягель» Юрія Вірта. Юрію Миколайовичу, вітаємо з перемогою, по-перше. Ну і перший коментар по сьогоднішній грі. Наскільки все вдалося в команди чи не вдалося, що можете сказати на... з перших уст, як то кажуть?
Дякую за привітання. Ну, сьогодні саме головне, я сказав футболістам на установці, сьогодні треба здобути перемогу, вона дуже важлива в плані турнірного становища, і футболісти справилися з результатом. Е, да, десь не все складувалося на цій грі, особливо спочатку, дуже було багато індивідуальних помилок, і е, суперник мав нагоди відзначитись. І тому десь була така маленька нервозність, і, і футболісти робили такі дитячі помилки. Після двадцятої хвилини, я думаю, вже футболісти втягнулися в це, в таку погоду вітряну. Ми грали проти вітра, все-таки і важке поле було. І футболісти почали показувати футбол, який хочеться бачити. Ми побачили красиві голи, два забитих Морговського і Джорджа. Ми побачили хороші атаки. Я думаю, ми сьогодні справедливо перемогли. І я думаю, що розберемо цю ігру, ці помилки, які в нас були, особливо в першому таймі, їх треба виключати, тому що більш така, можемо сказати, досвідчена команда все-таки буде покарувати за ті помилки. Є над чим працювати, а за відношення, за самовіддачу я футболістам тільки можу сказати, я сказав роздягальні дякую.
Що можете сказати по перших днях роботи в цьому про колектив, про хлопців, про команду, про клуб?
Е, ну, знаєте, футболісти дуже добре е, працюють на тренуваннях, е, і відношення до них саме головне. Да? Вони е, роблять те, що я від них вимагаю, і емоції, пристрасть на футбольному полі, на тренувальних вони є. Тому це саме головне, і футболісти е, сприйняли добре, можемо сказати, і я надію, що ця праця буде давати плоди в виді перемог, тому що дійсно дуже великі такі навантаження ми даємо, ми розуміємо, що треба дуже добре готувати, готові бути фізично, хоча осталося, можемо сказати, місяць, але ніякого спуску немає, нам потрібен сьогодні і результат, і якісна гра. Тому я можу тільки відмітити всіх футболістів, всі без виключення. Сьогодні у нас є дев'ятнадцять польових і чотири воротаря, працюють дуже добре. І це радує.
Ну, зазвичай так стається в командах, що там за декілька турів до кінця новий тренер приходить в команду, коли треба щось рятувати там за виживання. І от сьогодні буквально перед матчем довелося прочитати ваше інтерв'ю, де ви сказали, що от буквально за добу, можна сказати, домовилися. Що саме в Звягелі підкупило вас, що ви от погодилися очолити команду?
Ну, дійсно, хотів повернутися, можна сказати, на, на тренерську лаву. І я все життя був футболістом і тренером, тому цього, тих емоцій тих мені не хватало. Тому дуже вдячний президенту, який запросив. І тут є цілі, а мене це підкуповує, тому що ми хочемо попасти у першу лігу, і це головне. Тому амбітний молодий проект, його треба розвивати, щоб і команда росла, прогресувала і показувала хороші результати. Є всі такі умови, тому будемо працювати і старатися виконати завдання, які поставив перед нами президент.
Післяматчевий коментар, старший тренер команди Карпати два Роман Гнатів. Перший коментар по сьогоднішній грі. Що сподобалося вашій команді, що вийшло, що не вийшло?
Сподобалось то, що команда, граючи на виїзді з серйозним суперником, намагалася ну, грати в свій футбол. Тобто це, в принципі, нам вдавалося. Сподобалося, що створили достатню кількість моментів. Не сподобалося то, що програли. <laughs> Не сподобалася реалізація, то, що у нас треба підтягнути обов'язково. Ну, а голи пропустили, звичайно, помилки, вони є. І в такому віці молодому це нормальне явище. Знову ж таки, будемо більше приділяти це на тренувальному процесі.
Ну, але от вдалося помітити, готуючись до цього поєдинку, що трошечки так видозмінилася заявка команди саме Карпати два, таких, е, можна сказати, як у вас там на рівні там, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, такі хлопці подобавлялися там двадцять, двадцять один, наскільки вони допомагають команді?
Ну, їх так небагато е, додавалось, це, в принципі, Родовський і, <clears throat> і Родовський, і Годзінський. А це нормальна практика, коли футболісти, які не отримують в першій команді ігрової, ну, там, ігрового часу, їм дають так, щоб ми їм давали тут, в принципі. Але в нас все одно багато молодих, подивіться, дві тисячі сьомий рік, по суті, ще одинадцятикласники, але вони потихеньку, потихеньку підтягуємо вже під Ю дев'ятнадцять. Я сподіваюся, перша команда буде в АПЛ через місяць.
Що стало вирішальним матчем? Можливо, десь пропущені голи трошки е, надламали?
Я думаю, що перше це не реалізація, тому що при рахунку нуль нуль ми мали достатню кількість в першому таймі і забивши один, хоча б навіть один гол, ну, перше, психологічна впевненість, ну і друге, можна грати по результату, в принципі, десь, ну, я не кажу сідати, закриватися, тому що нам якби результат це не першочергове. Але коли ти ну, перемагаєш один нуль, це зовсім по-інакшому грається, а вже не говорю там чи два. Ну, але пропустивши гол, треба було б забивати, тому хлопці відразу на емоціях побігли вперед, ну і відповідно пропустили другий гол.
От, е, наостанок, от кажете, результат не головне, але чи все-таки не стоять перед командою «Карпати-два» якісь, ну, можливо, конкретні цілі в другій лізі?
Ну, дивіться, такого слова, як не головне, це я так кажу, ну, е, розумієте, будь-які спортивні змагання – це є спортивні змагання, щоб виявити, хто сильніший. Тому воно на цьому навіть не треба акцентувати увагу. Ми виходимо в кожній грі, незалежно, де ми граємо, на виїзді чи вдома, ми виходимо е, з думкою про перемогу. Тобто, але для того, щоб виграти, треба показати гру. Не просто відбитися два тайми, забити один гол і бути задоволеним. Ну, ми готуємо хлопців під те, щоб вони попадали в першу команду. Відповідно, ми їх вчимо грати. І от оце для нас важливо, якість гри. Але коли буде якість гри, тоді буде і результат, відповідно. Тому також, що ми от вийшли, а як зіграємо, як там вийде, нам все одно головне хороша гра. Ні, звичайно, це і складова дух переможця, це обов'язково повинно бути.